Коли то мексиканське виключання відео. <sighs> Да уж. Хочу багато мутацій, де багато мутацій? А, ну, уже ж 31. Так багато часу. Ой, так мало. У мене хіба 2% зарядилось за цей час, поки я просиділа. Блін. Все, буде 50, обікраджуємо його на секретку. Буде 50. Буде у мене 2000 підписників. Я, коли він щось грає, заходжу до нього, закриваю свою базу, йду на його базу і дивлюсь, що в нього є. Елефон. Елефон? Типа, телефон? Той кльовий? А-а. Хм, обманщик. Просто хотів мене обманути, типа, він взяв мене в ту удочку, типа, Семі X4 удачі на 30 хвилин. Одне рішення Гагі. Він, блін, таке зробив. А ну-ка. Телефон. Ні, це не телефон. Це теж нет. Стробеін. Щось про строберені. Фламінджері, походу. Якщо реально випаде строберені Фламінджері, то я говорю, чесне слово, я це зроблю. Я роздам любому підписнику, який підпишеться на всі мої аккаунти, тобто TikTok, YouTube, підпишеться, поставить на всі мої відео лайки, тобто хоча б на 10 відео лайків, прокоментує всі ті відео. Туди комусь роздам секретку, якщо реально в мене вийде його викрасти. З першої попитки, з другої попитки, з сотої попитки. І якщо вийде там Елефантіні, бо просто роздаю любу секретку, яку виберу собі. Або якого я в нього візьму.
Мені кажеться, що зараз вийде хтось дуже крутий. Не такий там просто крутий, а дуже крутий. Типа не Тріпі Тропі, а не Тралаліта, а якась секретка, яка коштує десь мільйон. Я думаю, там вийде Лас Тралаліта, но якщо я на щось надіюсь, то в мене нічого не виходить. Ми танцюємо крабики, крабики. Але чого цей челік зайшов? Він мені, по-перше, помішав. По-других, я. Він лакіблок купив. І інет поганий в мене. Простий лакіблок, ну що він мені купляє? Мені кажеться, зараз хтось крутий випаде після когось. Там після Лелу, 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 після Фріко Камело, після Нубіні Піцаніні. Ой, в смысле, я ж не знала, що зараз вийде Нубіні Піцаніні. Ладно, ждем, поки у нього база відкриється. Дільфаніні Попуміні. Знову мене лагає. От зараз багато хто вийде, зараз вийде секретка, а в мене лагає. Прикольно ж, да? У нього зараз база відкривається. Ну, ще хіба 35, а вже стільки штук. Мені казали, що вже прийшов той час, тобто 50 або 40. Я вже не можу просто говорити, ребятушки. Просто занадто кльово. Якщо б було дуже, там, прям дуже-дуже кльове, то я розумію. То я б не знаю, що зі мною стало. Так, давайте. Блін, він горілу Watermelon купив. Бля, як... Ой, блін, яке погане. Я хочу, щоб хтось випав кльовий.